Вітаю! Подивимося розклад на тему, яким тебе бачать жінки. Подумай лише про себе. Знай, що це відео вступає в силу тоді, коли ти на нього заходиш. Очисти свої думки, думай лише про себе. І поглянемо, яким же тебе бачать оточуючі жінки. Угу. Угу. Ну, дивися. У тебе тут різний підхід до жінок, і це вабить та притягує до тебе цікавих особистостей жіночої статі. А знаєш, тут деякі навіть бояться твоєї наполегливості щодо відносин, і тому закриваються та відсторонюються від тебе. Яким тебе бачать жінки? Енергійним, запальним, красивим, привабливим, стабільним, чоловіком з великої букви, бо ви вмієте вирішувати проблеми. Для тебе не існує слова «ні». Від одної твоєї присутності відчувається сила, влада та чоловіча енергетика. Жінки від тебе втрачають розум. Вони відразу розуміють, що ти на святі головний, та одразу звертають на тебе свою увагу. Ви як той хижак, який вистежує свою жертву. І щось тут таке цікаве від вас іде, така енергетика, гіпнотична енергетика. І стосовно хижака, знаєте що? Я згадала одного персонажа з книги про Мауглі. Пітон. Пам'ятаєте такого пітона, який полював на мавп і казав їм «ближче». І знову іще ближче. І вони самі йшли йому прям до рота. Ну, ось так, розумієте? І тут можуть мене дивитися чоловіки-практики, що відносяться до езотерики, або ви вивчали психологію жіночу. Цікавий розклад.